Сьогодні в нас в роботі Ford Escape з такою цікавою проблемою: машина глохне. Коли нагрівається, і так періодично машина глохне. Ну, дуже цікава проблема і часто на фордах, але рішення завжди різне. Десь комусь допомагає перепайка приборки, десь комусь заміна бензонасоса і так далі і тому подібне. В нашому випадку клієнт замінив датчик паливної рампи і насос високого тиску. Була проведена діагностика і замітили один показник, який стояв на місці, навіть коли глушилася машина. Це тиск в топливній рампі низького тиску. І от підключилося напряму до манометра.
Перевіряємо відповідність даних механічно і електрично. Поки що нічого не збігається. Оцей показник 7 бар має бути вон тут. А тут, якщо ми все стабілізувати, то максимальна 6, але показує на максимум 5.
Максимальна шкала 6.
Це були показники, коли від'єднаний датчик тиску. Ми його під'єднали, і у нас з'явилося 2 бари. А лаунч показує 7,5 бари. Тому потрібно 6,3, він показує 7,5. Тому він скидає тиск аж до 2 бар. На мінімум працює. В нашому випадку датчик вклинив, коли по ньому постукати, то падає тиск і автоматично на механічному він росте. І коли подути повітрям, там він назад заклинює та й все. Там мінімально йому буквально атмосфери хватає, щоб він заклинив. Звичайно, ми замінили цей датчик, і його межа, коли він не підключений, це 2 бари. Підключаєш, показує справно там 4 бари. Коли він показує 4 бари і потребує двигун 6,3 бари, він тоді включається на максимум і підтримує 6 бар стабільно. Після заміни датчика машина не глохне, клієнт віддзвонювався за місяць часу і в нас на тестуванні, по суті, вона не глохла. Каже, що більш динамічна машина і краще їде. От така цікава проблема.